Щоправда, вже від нього між рикошетив до суперника, до Орловського. Орловський залишає Шестерньову. Олександр закидає м'яко центром і момент. Партнер м'яко, друзі, а вже потужно вирішує з правої приклавшись. Дмитро Орловський відправляє м'яча у Орловський. один нуль. Атака від Інтера. Клімпуш, Клімпуш низом. Знову на місці. Панцев м'яча повертає чотирнадцятому номеру. І Олександр Шестерньов грає з Бідним. Михайло Бідний, дев'ятий номер. Пробиває з лівої. Кустов. Мельник пробіг суперника. Гол забиває Мельник. Друзі, його індивідуальні зусилля приносять Інтеру проміжний паритет у матчі чужій половині. Прокинув м'яча повз Дмитра Єпіфанцева і прямісінько у дальній низом влучив. Тут у дальній спроби Клімпуш. М'яча вихоплює у опонента і розвертає для Назара. Целюрик в один дотик Мельник. І момент за Гаврилю. В обох кутах своїх воріт. Штрафний від Шестерньова. Олександр Шестерньов. Гол зі штрафного. От влаштує кіпер партнерів по кутах. Шестерньов без проблем. Олександр. Тренер Титов. Працював щойно. Знову м'яч за підопічними Олександра Андрієва. Максим Кустов. Проти нього Дмитро Орловський. Кустов. Кустов низом. Забирає Орловський м'яча у суперника. Виривається на голкіпера. Дмитро Орловський знову не переграє. Віталій Удари. По Заключна хвилина чистого часу. Шестерньов. Єпіфанцев. Зустрічають суперники і втрата від крил. Удар, Інтер забиває. Назар Целюрик. два два, друзі. Відстані підняти цього м'яча над ногою кіпера вже не вдається. А, Інтеру відповідають крила. Орловський низом. Кужелюк реагує, ногою відбив. Далі Єпіфанцев з лівої низом прибирає м'яча до рук Віталій Кужелюк. Він пішов уперед, а тут з підтримки просто нікого нема. І вже, друзі, луна.